Пропонується до продажу простора трикімнатна квартира загальною площею шістдесят сім квадратних метрів. Розташована вона на зручному другому поверсі чотирнадцятиповерхового будинку. Квартира у доглянутому стані, куди можна одразу заїхати та жити. Продумане планування забезпечує зручність і комфорт. Три окремі кімнати дозволяють кожному мати власний простір. Окремий санвузол додає практичності у щоденному житті, а балкон, що простягається на всю квартиру, може стати чудовою зоною відпочинку або робочим куточком. Будинок розташований в районі нових будинків у двадцять дев'ятому мікрорайоні. Поруч є все необхідне – магазини, ринок, школи, дитячі садочки, аптеки, зупинки транспорту. А метро всього в десяти хвилинах в пішій доступності, палац спорту, що дозволяє швидко дістатись у будь-який район Харкова. Ця квартира стане чудовим вибором для тих, хто цінує простір, зручність та комфорт у перевіреному районі розвиненою інфраструктурою.